Потрібно трошки думати головою розвідника, напевно, саме головне зброя – це його голова. Тому що розвідник – це не стрілянина, це не пахкотня якась. Навпаки, розвідник, якщо ні разу не вистрілив, то він тоді ефективно виконав свою роботу.
Боєць із позивним Фіш не завжди був розвідником. Півтора роки тому керував будівництвом. У вільний від роботи час рибалив. Звідти, говорить, і його позивний.
До мене підійшли і сказали в перший же день: тобі потрібно придумати позивний. Я все життя прожив без всяких позивних і ніяких там кличок не було. До мене підійшов один хлопець і каже: «Є пупок і є сосок, вибирай». Тому <laughs> я вибрав Фіш.
Пропозицію служити у розвідувальному підрозділі, згадує Фіш, прийняв одразу. Ввечері зібрався, вранці був вже на місці. Повномасштабна війна тоді тривала вже три тижні.
Якраз за цих три тижні мали змогу бачити, що вони звірствують, що вони виробляють, і ну, зрозуміло, що осторонь стояти не можна було. Бачив дуже багато молодих хлопців, молодих, які, можливо, ще не готові там і помирати, і так далі. Я віруюча людина, я паралельно ще капеланю і, і снайперую, так скажемо. І тому так, так буває, так поєднується. Тільки ця біда, яка сьогодні прийшла, вона змогла поєднати такі дві зовсім в різних плоскостях, знаєте, речі. Ну, це як невід'ємна частина мене просто. Я такий всередині, і є армійське життя, і є таке життя духовне, яке воно тут.
От що може бути. Стояв собі танк, стріляв по нашим позиціям, але прилетіло. Ось танк, от башня.
Невдовзі Фіш із побратимами потрапив на Херсонський напрямок. Там воював дев'ять місяців. Згадувати ті дні, каже, не любить.
Там такі собі історії. І за то, що сміються військові, напевно, не будуть сміятися решта людей. Знаєте, сьогодні я розумію точно цю м- поговорку. Є що згадати, нема що дітям розказати. От сьогодні я точно її розумію.
Після східних напрямків Фіш із товаришами боронить Сумщину. Говорить, що за півтора роки війни мотивації воювати не поменшало. Він, додає, точно знає, для чого пішов на війну.
Чому я тут? У мене дочка маленька, красуня, і в мене дружина гарна. Коли ми всі мали можливість наблюдати Бучу і всю Київську область, ну, це жесть була. І я зрозумів, що якщо до нас вони дійдуть, то ну, якби мої дівчата, вони точно постраждають. І я не зможу стояти там збоку, якось там не лізти. Не... Тому мені потрібно було йти вперед і вирішувати ці питання так, щоб вони не дійшли навіть.
Займатися реабілітацією військових, працювати та відпочивати десь біля озера. Цим, мріє Фіш, він займатиметься після перемоги. А ще...
Я точно пообіцяв всім і всім кажу, що я на перемогу приготую, я ще повар до цього всього, приготую великий казан плова і просто роздам людям.
За перемогу. Вдіну якісь там пару своїх медалек, вірю, що ще дадуть мені медальки, і вірю, що виживу вперше. І все. Це для мене це буде означати, що це перемога.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.